Як зробити так, щоб велосипед не викрали? Звичайно, надійнішого способу, ніж його не залишати без нагляду, складно придумати. Але всі ми розуміємо, що іноді доводиться залишати велосипед на вулиці, наприклад, якщо хочеш зайти в кав'ярню, магазин і тому подібне. Чи є речі, які на 100% гарантують безпеку велосипеда? Ну, звісно, немає. Але є речі, які можуть завадити викраданню. А ще цікавіше, що є речі, які дозволяють знайти викрадений велосипед. Сьогодні поговоримо про декілька речей, які допоможуть вам захистити велосипед від викрадання, та про речі, які можуть визначити локацію велосипеда, якщо викрадення вже сталося. Перший і найпоширеніший засіб для захисту свого велосипеда – це, звичайно, велозамки, які всі знають. Вони бувають багатьох видів. Початковий рівень захисту – це звичайний трос. Троси бувають різної довжини, різного діаметру і, відповідно, мають різний захист. До речі, важливо сказати, що будь-який замок не гарантує 100% захист, як я й казав раніше. Але чим замок надійніший, тим більше часу потрібно, щоб його відкрити або перерізати. Це в загальному стосується всіх замків і не тільки велосипедних. Ну, а ми продовжимо про велосипедні. Троси – це найпростіший захист, їх досить легко перекусити. Але вони переважно легкі і цими вони виграють в інших. Тобто є недоліки, але є і перевага. Ще є ланцюги, але чим більше їх розмір, тим більше їх вага. Вони надійніші за троси, але вже й мають більшу масу. Ланцюги можна возити на собі або намотати, наприклад, на велосипед. В сумці їх возити важко, тому не дуже хороша річ для кур'єрів. Далі одні з найзручніших – це сегментні. Вони компактні, мають чудовий рівень захисту, зручно возити на велосипеді і в сумці, і в цілому вони дуже зручні. Мінус, що вони мають обмеження по гнучкості, тому потрібно шукати місце, де можна пристебнути ним велосипед, хоча, як правило, звичайної труби чи паркану вистачає. Далі те, чим користуюсь особисто я з моменту покупки велосипеда у 2015 році. Це U-Lock. U-Lock. U – це форма скоби, lock – це перекладається з англійської як замок. Вони досить компактні, надійні, зручні в перевезенні і використанні. Їх навіть можна за пояс чіпляти, якщо ви якийсь модний фіксер. Розміри і товщина скоби також максимально різних варіантів.
Навіть є такі, що вважаються замками для скутерів і мотоциклів. Тож найкращий варіант, звісно, той, який буде зручний саме вам. І на прикладі U-Lock буде перший варіант захисту велосипеда від викрадення. Але в огляді U-Lock буде не простий, а з сигналізацією. Ви ж не подумали, що ми вам покажемо якусь банальщину. Всередині U-Lock OnGuard знаходиться бокс для батарейки і електронний мозок, який керує датчиками руху. Якщо замок відчуває рух, то починає кричати так, що коли я писав цей сценарій і тестив замок, у мене закладало вуха. Звісно, що звук максимально неприємний, гучністю аж 120 дБ. Тобто в реальних умовах десь на вулиці цей звук почують всі, хто неподалік. Беремо батарейку, вставляємо в бокс, бокс вставляємо в замок. Один оберт проти закривання замку, і ви чуєте один сигнал. Він означає, що звукову сигналізацію активовано і при руху замка вона почне верещати. Якщо ключ провернути двічі і буде подвійний звуковий сигнал, то значить, що сирена буде деактивована. Після цього замок можете або відкрити, або закрити. Кричати він уже не буде. Суперпросте керування замком, надійність і крикливий характер замка збереже ваш велосипед, але все одно не залишайте його без повного нагляду. А тепер давайте подумаємо і розглянемо варіант подій, коли лихо уже сталося. Мрія кожної людини в такий момент – це знати, де її велосипед, і повернути його. Що ж, це цілком можливо. Власники Apple смартфонів знають, що таке локатор, і ні, не потрібно прив'язувати iPhone до велосипеду. Достатньо купити AirTag і прилаштувати його до велосипеду. Він ловить сигнал телефонів поряд і кидає свою локацію власнику. Суперпроста штука, не коштує багато грошей. Дуже маленька і тримає заряд реально довго. Так ось, для AirTag є спеціальні кріплення на велосипед. Вони є різними, у мене в руках зараз кріплення під сідло. Тобто злодії можуть навіть не знати, що воно таке є, та й можна сховати навіть надійніше. І уявіть їх обличчя, коли ви до них прийдете за своїм велосипедом. Мінуси. Працює виключно з айфонами. Може не ловити сигнал всередині рами, але карбон сигнал пропускає. І, мабуть, ціна хоч і не дуже велика, але все-таки суттєва. Хоча порівняно з китайськими GPS-трекерами ціна не набагато більша, а розмір і автономність точно будуть на стороні AirTag. Ще раз нагадаю, що кріплень справді дуже багато. Я вам показав те, яке, на мою думку, найзручніше і найпрактичніше. Lezyne зробили і таке, що кріпиться на місце фляги або навіть інтегроване в підфляжник. Та й не тільки у Lezyne є такі кріплення. Але ось це підсідло гарне і знайти його буде не так просто. До речі, якщо хтось користується, то напишіть ваші враження. Дуже цікаво почути відгуки від користувачів.
І ще одна дуже схожа річ, але від бренду KNOG. До речі, не KNOG, а KNOG. Давайте уже покінчимо раз і назавжди з цим. Тож у KNOG є спеціальний локатор з сигналізацією. Працює за таким же принципом, як і AirTag, але і відповідно тільки з айфонами. Так як це електроніка, то давайте короткий огляд. Перше, це, звісно, що присутній захист від води IP66, а значить, воду не боїться, тому катайтеся на здоров'я. Заряджається довго, приблизно 4 години, але і працює також дуже довго, аж 6 місяців. Тож 4 години за півроку точно зможете знайти. Зарядка від роз'єму USB-C. Вага девайсу всього 25 грамів, а це і акумулятор, і сигналізація, і локатор. Тож не дивно, що KNOG Scout виграв премію Design and Innovation Award. Це еталонне досягнення в велоіндустрії. Ціна, до речі, трошки більша за AirTag, але ніякі кріплення купувати не потрібно. В коробці є сам KNOG Scout, силіконова накладка для максимального захисту, болти для встановлення на раму велосипеда та ключ-секретка. Щоб встановити та зняти міг тільки власник. Мінімалізм, коробочка з картону, все дуже красиво. До речі, на цю сигналку можна зверху встановити флягу, і ніхто навіть знати не буде, що ваш велосипед знаходиться під наглядом мережі і викрасти його вже буде неможливо практично. А як це працює? Є спеціальний додаток KNOG. Ви там синхронізуєтесь з сигналкою і нею вже керуєте з телефону.
Перед підключенням впевніться, що пристрій повністю заряджено, інакше телефон його просто не побачить. Пройдіть реєстрацію пристрою, що займе декілька хвилин, і приєднайте пристрій. Далі керування буде дуже простим і зрозумілим, особливо якщо у вас є AirTag. На початковому екрані My Devices обирайте під'єднаний KNOG Scout і переходите в меню керування. Ви будете користуватись двома основними сторінками додатку. Це сторінка, власне, локації, де видно розташування вашого велосипеда в даному випадку, і сторінка активації сигналізації. Сторінка локації – це і є сам додаток «Локатор», з яким працює Scout. Це дуже зручно, бо там відображені всі ваші пристрої. А сторінка сигналізації має одну велику кнопку активації сигналу. Сигналізація спрацює і на телефоні, і на пристрої. Відстань активації сигналізації 1,5 метра від пристрою.
І все, ваш велосипед залишається з вами на зв'язку, і у вас буде час на його пошук. Річ корисна, сам думаю про її придбання, а вам залишається обрати захист велосипеду на нашому сайті, а замки, юлоки чи троси – це уже на ваш вибір. Далі підтримати нас лайком, написати обов'язково коментар з вашими думками про сигналізацію з локатором і, звісно, підписатись, щоб бути з нами на зв'язку. Мирного вам неба, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!